Українські громади стали значно стійкішими завдяки реформі децентралізації. Втім, вона ще не завершена та потребує постійного вдосконалення. Найбільший виклик сьогодні – фінансова спроможність. В Україні бюджети громад наповнюються завдяки місцевим податкам не більш ніж на двадцять п'ять відсотків. У країнах Євросоюзу цей показник сягає сорок відсотків. Залучивши органи самоврядування до адміністрування місцевих податків, громади зможуть краще справлятися з непростою післявоєнною ситуацією.
У нас е, громади, вибачте, якщо хтось зі мною тут не погодиться, мені здається, ще не навчилися в хорошому сенсі і легальному сенсі заробляти гроші. Іншими способами багато хто навчився. Але з точки зору саме розуміння того, що ти є не просто мером, не просто політичним діячем, але ти керуєш, власне, громадою, і ти маєш повністю бачити це буквально як бізнес-кейс, який має працювати на користь жителів, це не всюди є. І це навички, це конкретні інструменти. Я теж не втомлююся розказувати партнерам, які не вірять, коли я говорю, що у нас якби є місцеві податки, але ніхто їх не бачить.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.